Війна українців об'єднала чи розділила?
Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. Рівень стресу і накопичення такі великі, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше, йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, аккаунти часто без аватарок, без номеров телефону, відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Ну от я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам би, да? І там десь горло відпустити один одному. Но навпаки, ми давимо і давимо один одного більше і більше.